Снится сон, мама за руку возьмет и с собой навсегда отсюда уведет.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Шлю вам сердечки, дяка за те, що ви підписані на нас. Ані Лорак пробила чергове дно. Українська співачка, родом з Чернівців, яка довгий час будувала свою кар'єру на території України, а потім зрадила країну за баблішка на території Російської Федерації, пробила чергове дно. Вона не тільки мовчить і каже: ні-ні-ні, я не допомагаю українській армії, коли ми, блогери і журналісти, жартома, а інколи не жартома, дякуємо Ані Лорак за чергову доставку боєкомплектів для ударів по російській території. Так от нині Ані Лорак а, на своїй сторінці в Інстаграмі розмістила відео, на якому вона разом із викрадачкою українських дітей Марією Львовою Біловою, це така уповноважена Р Ф з прав дитини, красується і розповідає, як же ж вони дбають про дитяче життя. Що в цьому зашкварного? Просто зараз підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, є така вражці уповноважена із прав дітей. Звати її Марія Львова-Білова. Вона та українська колись, а нині росіянська співачка Ані Лорак в День захисту дітей відвідали у Москві підлітковий клуб. Їм провели там екскурсію, під час якої співачка, зрадниця та російська омбудсменка дали підліткам інтерв'ю і розповіли російським дітям про сімейні традиції.
Какие семейные традиции есть у вас?
Ну, конечно, под Новый год всех собирать, всю семью.
Печем что-то вместе, там чай из самовара, общение.
Особливо цинічно, друзі, все це виглядало на фоні того, що Ані Лорак розповідала про захист дітей, про родинні цінності, взагалі про сім'ю на території ворога, який вбиває в Україні на її батьківщині цілі сім'ї, який вбиває дітей, який позбавляє їх батьків, руйнує життя сотень тисяч дітей і родин. А ще, друзі, це цинічно, тому що оця Марія Львова-Білова усиновила хлопчика із Маріуполя і регулярно цим хизується. Ну, а фактично вкрала хлопчика українського. Ну, і зробила його такою е, показовою історією для того, аби російські громадяни всередині країни дуже сильно е, сокрушались, що ось хто там на Україні, а ось яка у нас людина. Всиновила дитину з Маріуполя, які вони ж росіяни і розтрощили. До речі, про цього хлопчика, друзі, шістнадцятирічний хлопчик з Маріуполя, звати його Філіп. Його Марія викрала з України ще в липні, потім усиновила із порушенням не лише міжнародного та українського права, але, власне, і російських законів. У вересні Філіпу примусово нав'язали російське громадянство і примусово вручили російський паспорт. За словами самої Львової Білової, від початку хлопчик ненавидів все російське, тут уявляєте, та, дитину туди привезли, вона ненавиділа все російське, були йому, каже, чужі традиції ортодоксального православ'я. Ну, тобто дитина зовсім не ходила до московської церкви і в цілому не слідувала цим всім їхнім скрепам. Але вже за два місяці, каже ця омбудсменка так звана, виховання Філіпа, за її словами, призвело до інтеграції в російську систему.
Мария Алексеевна, у вас такая большая семья. Сколько всего детей-то у вас?
Детей девять, пятеро рожденных, четверо приемных и тринадцать молодых ребят с инвалидностью под опекой.
У себе на сторінці співачка Ані Лорак написала, що, цитую вам, друзі, «чужих дітей не бывает». Бывает, бывает, Кароліна. Бывает, особливо, коли вони викрадені з території України і вивезені незаконно, а потім всиновлені незаконно. Зрадницями і злочинними просто угрупованнями, на чолі яких в плані дітей стоїть якраз твоя подружка Львова Білова. Оце от чужі діти, українські діти. І ти до цього злочину, Кароліно, так само причетна. Друзі, ви маєте розуміти, через те, що Російська Федерація не дає доступу до українських дітей на тимчасово окупованих територіях, невідомо залишається кількість депортованих дітей. Ну, тобто, ви розумієте, після того, як ці міста були захоплені, частина дітей публічно були вивезені, там по відео можна спостерігати, хто це, якщо діти телефонують, дізнаватися їхні історії, а є ті, хто був вивезений, але про це нікого не повідомляли. Тому ця цифра лишається на даний момент депортованих дітей невідомою, однак за різними джерелами цифра варіюється від двохсот сорока тисяч, друзі, до шестисот тисяч українських дітей, яких депортували на територію Російської Федерації і нині їх активно русифікують. Тож Ані Лорак пробила чергове дно. Тут важливо ще чергове, друзі, ви спитаєте, так а що ж там? Кілька місяців тому їй довелося виправдовуватися, бо вона, каже, не допомагає українській армії, а всі оці от журналісти і блогери, як Соколова, Стерненка, які постять у Твіттері або в Фейсбуці подяку їй за допомогу в закупівлі дронів, дискредитують її.
Пости з подяками на допомогу З С У, друзі, розмістили не тільки я, Сергій в Твіттері, але й деякі російські ЗМІ, що приємно, потім сприйняли це як правду, ну і закликали решту росіян кенселити Кароліну за те, що вона допомагає З С У. Тому, Кароліно, ну ми ж то знаємо, що це так. Тому, поки ніхто не чує, ти молодець, що допомагаєш. Коротше, довелося Кароліні виправдовуватися, написала, що з начала конфликта між Росією і Україною вона оказалась в центре внимания большинства через сплетни без каких-либо фактов, каже. А, а далі наголосила, цитата, друзі, «Я никогда не оказывала военной помощи, что э, бездоказательно утверждают некоторые СМИ и политические деятели. Потому что я могу помогать только в рамках гуманитарной миссии, чем и занимаюсь всю жизнь». Ех, моя ж ти рибка, просто голубка миру, Каролінка. Ми подивилися, друзі, соціальні мережі, там чимало зашквару е, від зрадниці і крінжі. Ось, наприклад, новий кліп Ані Лорак, де вона грає роль, друзі, вчительки, а весь кліп «Ностальгія за радянською школою та російською літературою». Там так і показується книга Толстого, наприклад, Анна Кареніна, та і сама Кароліна.
От любви целовались звезды с месяцем вдали.
Чому Ані Лорак себе так веде? Ну, є дві причини, як на мене. Ви напишіть свої в коментарях. Перша причина – бабло, друга причина – бо вона просто тупа. Ну, от є люди, які дуже талановиті, ну, талановиті співаки, талановиті актори, талановиті музиканти, але вони просто тупі. Ну, от Ані Лорак тупа. Те саме, друзі, схоже можна сказати і про британську співачку, яку я до сьогоднішнього дня обожнювала. Співачка Адель британська потрапила в скандал, виступивши в сукні російського бренду. Знімками артистка і цей бренд поділилися в Інстаграм. Окрім того, що Адель виступила в цій сукні Юдашкіна на концерті, вона також позначила бренд на своїй сторінці в соціальних мережах, на яку підписані, друзі, готові? шістдесят мільйонів людей. Ну і там е, ясно, що дяка Юдашкіну у вигляді тегу, а на сторінці цього росіянина Юдашкіна, його бренду, вірніше, дяка за те, що Адель обирає російське. Все це так сприймається.
Українці обурилися підтримкою Адель російського бренду. Валентин Юдашкін, нагадаю вам, помер у двадцять третьому році. У восьмому році дизайнер брав участь у розробці зразків парадної форми для військовослужбовців Збройних сил Росії. шостого лютого дві тисячі дванадцятого року Юдашкін був офіційно зареєстрований як довірена особа Владимира Путіна. У дві тисячі двадцять другому році Юдашкін не засудив публічну війну в Україні, тому був виключений із тижня моди у Парижі. Але Адель, схоже, це не зупиняє. Ось такі справи, друзі. Як бачимо, мистецтво теж, на жаль, має таких персонажів, які безвідповідально ставляться до власної популярності, яка впливає на життя і на політичне в тому числі. Тому вне політики це все тріндьош, який можуть артикулювати тільки люди, які щось приховують. От щось приховують одразу вне політики. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, це помилка Адель була чи вне політики? Ну, а щодо Ані Лорак, мені от цікаво, коли настане час усвідомлення, якщо він настане, як настав там у Лободи, наприклад. Або цього не стане, не станеться ніколи. Дякую вам всім за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Друзі, ми це робимо щодня. Тому допомагайте, інвестуйте в вільну журналістику. Тут є Patreon, Buy Me a Coffee і маємо нашу банку а, в Монобанку. Сердечки, підпишіться на нас і подивіться наші інші відео. Тут ще багато цікавого, друзі. Тримаємося купи. До зустрічі!